Так, друзі, всім привіт. Сьогодні реально екстрене включення, відео трохи неформальне. Як бачите, я зараз в полі, абсолютно, як бачите, глуш, темнота, нічого не видно. Я лише недавно вийшов, як би мовити, з лісу. Зараз йду додому, <laughs> все. Дивіться, які бугрі, йду скороченим шляхом. Як так сталося, що я сьогодні прям на таке от відео знімаю вам неформально, а зараз вам все розкажу. Так ось, сьогодні, як завжди, вийшов в поле для вас знімати нове відео. Як завжди, стараюся виходити в поле, так як я казав в одному відео, що для мене стимул зняти кожне нове відео — це вийти десь в поле, в природу, бо хтось каже, дивиться мене за пейзажі, тому я стараюся якісь знімати кращі відео. Хоча не завжди так виходить в мене. Деколи я просто вже старі відео, ну, як би мовити, фонові відео так під запис кидаю, але думаю, можете мене зрозуміти. А сьогодні взагалі, то кажуть, було дуже екстрено і дуже стрьомно. Отже, розказую історію, слухайте. Так, вийшов я, коротше, одним словом, в поле. Тільки но розпочав знімати для вас нове відео. Як тут ні з того, ні всього, я навіть не поняв, я навіть не почув, що ви можете собі зрозуміти, як спереду появилася машина. Якийсь пікап, коротше, такий, ну, внедорожник, коротше, нормальний. І просто їхав на мене прямо. Я, звичайно, зразу в ступор, відео виключив. І вже десь думав вже дьора давати, так, попідрів чи що робити, бо мало що, хто це може бути. Ну, я щось так трошки включив, як то кажуть, холодний розум. Просто зупинився і чекав, поки він до мене під'їде. Так, якби мовити, зразу дати зрозуміти, щоб він, як то кажуть, звернув на мене увагу. Дивлюся, він під'їжджає, дивлюся, ну, в салоні там, в принципі, вікна були добрі, видно. Там був один мужик, більше не було. Якось мені зразу стало безпечно, думав, якась людина. Певно, звичайно, я її пропустив. Ну, не словом, він поїхав і вроді би все добре, так? Думаю, зараз почну далі знімати відео. Але не все так було, як кажуть, очевидно. Він зупинився в мене буквально десь за спиною 100 метрів. Я так дивлюся, так, ну, він зупинився. Думаю, ну мало чого, зупинився і зупинився, думаю, йду собі спокійно далі. Я пішов далі, він одним словом почав розвертатися і їхати за мною. Я думаю, опа, ну я думаю, все одно, ну можливо, щось переплутав, їде назад. Ну, я зупинився, типу, чекаю, що він знову під'їхав до мене, а він зупинився і не їде. Думаю, що за прикол? Думаю, та ладно, йду далі. Я одним словом там повернув на іншу дорогу. Дивлюся, він, коротше, завів машину, поїхав також за мною, але так якби не по тій самій дорозі, а об'їзній дорозі і став збоку. Думаю, блін, і знову зупинився десь за 100 метрів. Думаю, що за прикол? Я, коротше, пішов далі, він знову завів машину і знову поїхав, об'їхав мене і спереді став десь за 200 метрів. Я думаю, що тут же щось пахне тупо жаром, або хтось просто прикалується з мене, або це реально Якась, ну, хтось щось хоче мені, як то кажуть, нехороше зробити. Одним словом, я довго не думаючи, думаю, приймаю, можливо, якесь дурне рішення, але просто валю в ліс. Ну, не на всіх парах, але так з пришвидшеним темпом. Він відразу, коротше, заводить машину і їде також зі мною, от, ну, так я повернув в ліс, і він також за мною повернув туди в ліс. Я зайшов, коротше, вглиб десь в ліс за 100 метрів, дивлюся, машина так і стоїть там. Думаю, це вже якийсь прикол реально жорсткий. Я, одним словом, пішов вглиб, він же за мною не йшов. Я не знаю, що далі було, але я там просидів, коротше, десь 2 години. Бо я тут побачив, ну, чув, що машина не від'їжджала, а там і стояла. Я думаю, що це, певно, була засада якась, можливо, він когось чекав, якусь підтримку, бо він був один. Можливо, якби їх було двоє-троє, можливо, вони би пробували щось би, як то кажуть, робити зі мною, чи пакувати, чи що. Хоча він був в звичайній формі. Не знаю, що це було реально, друзі. Пишіть в кого також в коментарі, чи бували такі історії. Ну от реально, сьогодні ось таке відео виходить прям екстрене, що ніби хотів зняти нормальне відео, так в поле, ніби безпечне місце, а як бачите, ніфіга тут. Реально дуже стрьомно, що це було, я до сих пор не можу типу вам сказати і відійти. Ну реально це було дуже підозріло. Я ради безпеки прийняв, можливо, хтось скаже дурні рішення, але краще, як кажу, прийняти дурні рішення, чи попасти. Бо я даю гарантію, що він по-любому, можливо, підтримку якусь дзвонив, щоб під'їхала якась машина, здати мої координати і, можливо, зробити своє діло. Так як чув вже сьогодні, особливо з сьогоднішнього дня, і з вчорашнього також, що мобілізація посилюється просто дуже, дуже страшно. Майте на увазі. Сьогодні прям патрулі, я ще з самого ранку чую історії, їздять як бешені, пакують просто всюди. Я не знаю, чи це в них такий план, коротше, є сьогодні десь, ну не сьогодні, там до кінця року, там добити тих людей, які мені там дали план, чи що, я просто не знаю. Ну це реально стрьомно. Зараз, напевно, дійсно буду менше виходити в поле. Я думаю, можете мене зрозуміти, або буду, не знаю, виходити вночі прям. Можливо, будуть тепер нічні зйомки в мене. Тому що я не знаю, це просто жесть, стрьомно. Зараз десь хтось скаже, та в поле безопасно, типу, ну я вам скажу, ніфіга не безопасно, як бачите, конфуз може очікувати будь-де. Тому, друзі, завжди дивіться, навіть колись десь виходите, навіть саме безпечніше місце, завжди будьте на чеку. Бо тому що це поле, розумієте, я не маю змоги вийти в ліс. В лісі безпечно, тому що це ліс, самі розумієте. А поле тут реально, тут за кілометри добре тебе все видно, як ти ходиш і це все. Хоча я до сьогоднішнього дня думав, що це все реально безпечно, але Сьогодні я, звісно, переосмислив на багато чого. І це вже не перший раз таке було. Раніше було, але просто машини їхали так і, ну, і просто проїжджали, так, ніби нічого особливого не було. Ну сьогодні прям, ну це реально. Ну, щоб прикалуватись, ну дивіться, це мужик був років десь 45. Я не думаю, що 45 років хтось би прикалувався, за мною їздив кругами і спостерігав, що я роблю. Я думаю, по-любому це, можливо, він десь хотів, бо тут лісники є, одним словом, знаєте, недалеко. Можливо, вони хотіли лісників, як то каже, він в розвідку пішов, щоб лісників визначити, де вони ріжуть, так, чи що, і потім під'їхати, то кажуть, під'їдуть, ну, група, як то кажуть, захвата, так. Не знаю, ну щось в мене така думка, що це реально може таке бути. Можливо, реально якийсь дивний чувак щось хотів за мною спостерігати. Ну, одним словом, така історія. Я реально просидів годину, вже стемніло, прям темнюща ніч, стрьомно, реально капець, як собі не можете уявити. Тут якісь собаки гавкали, блін, недавно. Все, йду додому. Надіюсь, дойду нормально. Я знову екстрено відео буду перервати, поставити на паузу. Зараз знову продовжую зйомку, тому що знову якась машина була, але вже далеко. Я вже від гріха подальше знову засів. Ну, коротше, жесть, реально якась, чи тут якась спецоперація йде, чи що за діч. Я прям не знаю, чи я сьогодні взагалі додому дойду. Якщо відео вийде, то напевно я додому сьогодні нормально дойду. Якщо ні, то... Ну, <laughs> хто якщо ні, то як ви мене почуєте, так. Ладно, друзі, буду закруглятися, бо реально стрьомно. Я ж і тут фонарем свічу, блін, щоб ви просто бачили, що де я йду, щоб не було прям тьма тьмуща. Щас, друзі, повторюсь, реально, мобілізація зараз вийшла прямо у ті останні дні, прям дуже жорстко. Я не знаю, що вони взялись так жорстко за неї. Чи реально треба, як то кажуть, виконати ці всі, що вони поставили об'єми людей, чи що. Ну реально, ще раз вам повторюю, сидіть вдома краще. Поки ситуація трошки хоч не устаканиться, бо це жесть реально. Добре, друзі, вибачте ще раз за таке відео сьогоднішнього формату, неформального, не про якусь тему, ні про що, таке емоційне відео, але я мусив таке відео записати і для себе якось, для полегшення. Ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому всьому. Хто це міг бути, чи дійсно це якась наводка, чи я себе накрутив сьогодні так. Але як бачите, вийшло то, що вийшло. Надіюсь, дойду додому нормально. Дякую, хто додивився, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. І надіюсь, все буде добре і це все закінчиться. Рано чи пізно мусить це все закінчитись. Дякую, друзі, всім і бувайте здорові.